Яків, скажи, як мені гроші в крипту завести? Тримай.
Женя, ну я ж тобі ж не криптообмінник, ну йо-майо. Дивись, щоб завести ці гроші в крипту, тобі потрібно. Перше, це або своя біржа, це в будь-якому випадку, і другий момент — це заводить або через пі ту пі, або заводить через криптообмінник. Я особисто великі суми завожу через криптообмінник, це доволі зручно і там доволі невелика комісія, а від двох до трьох і п'яти, це якщо заводить. А якщо виводить, стандартно один відсоток. От тримай свої гроші і заводь їх.
Яків, скажи, як мені гроші в крипту завести? Тримай.
Женя, ну я ж тобі ж не криптообмінник, ну йо-майо. Дивись, щоб завести ці гроші в крипту, тобі потрібно. Перше, це або своя біржа, це в будь-якому випадку, і другий момент — це заводить або через пі ту пі, або заводить через криптообмінник. Я особисто великі суми завожу через криптообмінник, це доволі зручно і там доволі невелика комісія, а від двох до трьох і п'яти, це якщо заводить. А якщо виводить, стандартно один відсоток. От тримай свої гроші і заводь їх.